двадцять радіостанцій, придбаних за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», відбули на передову до військових сімдесят другої бригади. Волонтери, які доправляють вантажі українським солдатам, кажуть, що саме в технічних засобах захисту та зв'язку у зоні бойових дій є надзвичайно гостра проблема.
Звертався у фонд «Новий Луцьк» для того, щоб виділили фінанси на радіостанції. Що таке радіостанція для бійця? Це в першу чергу прямий зв'язок. В нашій армії в даний час ну, так склалося, що забезпечення в радіостанціях це ну, по, по суті до нуля зводиться. От ще якщо на блокпостах забезпечення ну, майже, майже на сто процентів на блокпостах, якщо стоять. От, в польових умовах ви самі бачите, що це вже є проблема.
Кілька тижнів тому сто таких радіостанцій загальною вартістю понад сто тисяч гривень, закуплених фондом «Новий Луцьк», були доправлені на схід.
З самого початку бойових дій на Сході фонд допомагає матеріально-технічними засобами, так скажу, для добровольчих батальйонів, для волонтерських організацій, волонтерам особисто. От, дуже велику увагу приділяє цьому Ігор Петрович, засновник фонду. От, але разом з тим доводиться зіштовхуватися з випадками шахрайства і серед волонтерів також. Того ми дуже ретельно підходимо до співпраці з волонтерами, з волонтерськими організаціями. От, зокрема, підключаємо спілку афганців Григорія Григоровича. Дієві хлопці роблять насправді серйозну роботу, нічого не пропадає з того, що передається, йде, доходить безпосередньо до тих бійців, кому воно має попасти в руки.
Волонтери кажуть, що це вантаж, який здатний зберегти не одне життя.
Я хочу сказати і подякувати від волонтерів Волинської обласної спілки ветеранів Афганістану, фонду «Новий Луцьк» за це, що є радіостанції, які в першу чергу сьогодні підуть на передову. Це речі сьогодні, які можуть зберегти життя в першу чергу тим людям, які сьогодні знаходяться на передовій.